Всім привітик! Я вже якось намагалася підняти цю тему, навчаю чи привчаю, в чому різниця в закладеному сенсі. Що я хочу сказати? Люди, які кажуть, що вони привчають дитину до чогось, вони самі по собі вже втомилися від цього світу. Вони втомилися від розуміння, що треба щось робити з дитиною, що вона повинна привчитися до чогось. Насправді ми навчаємо. У мам закладений дуже великий сенс, коли вони народжують дитину, вони її навчають. Навчають ходити, навчають сидіти, навчають їсти, навчають ходити в туалет. Це все у нас навички самообслуговування. Якщо людина вже втомилася і вона думає, блін, це мені, коротше, все задовбало і я дитину привчаю, вона одразу сама в собі всередині втрачає цей самий сенс материнства, вона просто втрачає оцю, знаєте, ізюмінку всієї цієї такої теми. Якщо ми будемо казати, що ми привчаємо, це насправді більше про втому. Про втому мами, можливо, батьків, можливо, бабусі, які сидять з дітьми. Навички самообслуговування, вони з'являються не просто так. Ми дитину навчаємо дуже багато всіляких тем робити. Ми навчаємо її сидіти, стояти, ходити, як це відбувається, як повинно реагувати тіло, як повинні ми висловлювати свої емоції, що емоції ховати не можна, що емоції бувають різні, і гарні, і погані. І це взагалі все нормально, просто не закладайте цього сенсу, не закладайте оцього зла в слова «привчаю». Ні, ви навчаєте, і це прекрасно. Це неймовірно класно навчати свою дитину. Якщо ми з злостю кажемо, що ми привчаємо дитину до чогось, дитина так і буде реагувати, і ви самі будете так до цього відноситись. Ви навчаєте, ви несете величезну роль, ви несете просто колосальну дію, ви багато чого робите для того, щоб навчити дитину самостійному життю, самостійно їсти, готувати їжу, самостійно ходити в туалет спокійно, щоб не було ніяких проблем, самостійно висловлювати свої емоції, самостійно піклуватися про себе, самостійно, самостійно. А не те, що ви привчаєте. Знаєте, мені таке відчуття іноді буває, коли ви берете маленьке кошеня, і коли воно попісяло не там, ви його тикаєте мордочкою, і типу, мов, нельзя, нельзя, нельзя. Я не знаю, я навіть до тваринок такого відношення не розумію. Тому давайте не будемо втрачати сенс цього материнства і втрачати оцю золоту частину, яку ми самі несемо.
Це дуже важливо. Ви мами, вам дуже важливо це розуміти. Вам дуже важливо розуміти, що ви несете трошечки більше, ніж просто дитину.